Воно джундіри стають, воно із рихлителем.
Ну ти попробуй, постав, хай походить.
5, 10, 15, 20, 25, 30, 35.
35, нормальна глибина. Друзі, колеги, для порівняння. Оранка плуга VELES Agro Пон 5 і оранка плуга UNLU. Ну, різниці я не бачу. Реально. Немає цієї різниці. Що той гарно, що цей гарно. Така от площа. Різниця, звичайно, є в ціні, ну тут вже кожному своє. Що, друзі, попитка номер 12. Чи потягне цей трактор плуг UNLU? Та що, упади та попробуй.
Понимаєш, воно джундіри стають, воно із рихлителем.
Ну ти попробуй, постав, хай походить. Бо вже везуть нам новий. Сьогодні. Завтра буде. Там по глибині норм.
Подожди.
Каже, джондіри стають. Зараз повний привод, поніжайка і поїхали. Ну, аж трактор підняло. Зараз.
О!
Да?
Так, а що ви рали, я Меня интересно.
Що?
Ну, глибини нема. Мені интересно, що ви не намарали.
Ага. Ключиком.
Хлопці позажимали. Нема нічого. Ладно, хай пока сейчас мы ему.
Хай хоч цю сторону. Все. Це у нас метр 35.
Важко.
Що ви кажете, він у вас бере?
Бере?
Да.
Ну, трактору важко, він буксує. <laughs> Бере, ну буксує. Ще
Ну, глибоко вже.
його треба трошки крутити, мабуть, на винту на отом. Бачите, завалений чуть-чуть туди він. А земля суха. Навіска аж репить. А щось його тягне. Так, чи задній не докидає, чи я не пойму. Ось видно пробуксовка. Каже, я дуже глибоко орю.
10, 20, 30.
Все, чітко. Ну все. Премія.
Можем и здесь проверить.
<laughs> Давай тут перевіримо. Та 30.
10, 20, 30.
30. Ну все.
Якісно чоловік орає.
Якісно, якісно. Все, питань нема. Треба таку палку зробити мені.
Можу
Та нехай.
пиляй. Ти йдеш сильно глибоко.
Класа чіпляємо до UNLU. А, трошки заклинило, да, було?
Да, він, ну, воно ще ж треба йому трохи проробити.
Угу. Так менший захват вийде, якщо 4.
А ну. Ну, давай ще.